Так, є повік, ми в світі українці, своє життя окреслили давно. Нас мордували, нищили ординці, а ми не покорили все одно.
Міна святих, нема на намі німлі, за святість Божу душу збережем. Своєї батьківщини кожен символ кривдити злочинцям не даєм.
Ми випили бездонну чашу горя, криваві нині рани від тортур дарять трагічну дзвін голодомору принижують Чорнобиль до душ.
І зараз нас готові розчавити скажені пси безбожного Кремля, і руки кров'ю нашою мити, щоб котрий раз здригнулася земля.
А ми у бій, а ми не поодинці, благословили єдність без меж.
Ми українці, квіти, українці, ти серед інших не попізнаєш.
І вже падіння наше неможливе, хоч нам тирани знов віщують крах, вриваються у всесвіт прагнень злива, і
Україна б'ється у серцях.